Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Обговорюємо те, що важливо знати у подробицях та до чого необхідний компетентний коментар. Однією з провідних громадських регіональних організацій з неолімпійських видів спорту є Харківська обласна федерація пауерліфтингу. Щороку спортсмени медалі та кубки добувають на усіх головних змаганнях світового та європейського рівня. Ще й рекорди б'ють. Не став винятком і минулий сезон. Харків'яни провели його на великому підйомі. Представляючи Україну на всесвітніх іграх, чемпіонатах світу та Європи, вони показали клас у всіх вікових категоріях.
За всю історію існування нашого виду спорту в Харківській області це, мабуть, найкращий рік був. Бо у нас були і переможці всесвітніх ігор, і чемпіони світу в триборстві екіпірувальному, і чемпіони світу в класичному жимі лежачі, і чемпіони світу в екіпірувальному жимі лежачі у всіх номінаціях, і юніори, і юнаки, і дорослі, і ветерани. Тобто, так.
Ще й рекорди були у нас.
Рекорди були по юнакам, рекорди були по дорослим, жіночі рекорди. Найкращі результати.
Новий сезон, нові виклики, надії та можливості. Чемпіонат області з класичного жиму лежачи зібрав понад 150 учасників, а ареною змагань стала Харківська державна академія фізичної культури. У віковій категорії 18 років особливо відзначилися вихованці 9-ї КДЮ США. Віце-чемпіон світу з класичного пауерліфтингу Денис Роденко здобув перемогу у вазі до 120 кілограмів. Спрацювавши на три спроби, він виграв титул з результатом 170 кілограмів. Ще одна підопічна Віктора Карпенка та Артема Житницького, бронзова призерка чемпіонату Європи Катерина Яковенко, забрала золото у категорії до 47 кілограмів і встановила рекорд області – 65,5 кіло. Талановита людина, талановита у всьому. Віктор Джим, декан факультету магістратури заочного навчання та підвищення кваліфікації Академії фізичної культури, доктор наук, заслужений тренер України, оформив у рідних стінах переможний дубль у вазі до 105 кілограмів. Зафіксувавши 160, 170 і 175 кілограмів, він став чемпіоном області серед еліти та ветеранів у групі М1.
Перша спроба – це найважче, тому що потрібно вийти, мобілізувати себе і пожати. Третє – це вже кураж, як кажуть, для себе. І тому я себе мобілізував і встановив особистий рекорд, який я ще в руках не тримав. Я вам скажу, що це дуже важко, але я зміг, так як я тренувався, я готувався до цього.
І що я можу сказати, що організація так, вона була дійсно важка, але своєчасно ми все зробили, заздалегідь підготували, дякуючи нашому керівництву, яке також нам допомагало з організацією. Я хочу сказати, дякуючи В'ячеславу Володимировичу Муліку, який дозволив нам провести тут змагання. І ми це з хлопцями моїми зробили такий гарний зал, як ви бачили.
Ще спортивні новини побачили у рамках обласного чемпіонату змагання з адаптивного спорту. У них брали участь військовослужбовці та ветерани бойових дій, які зазнали поранень різного ступеня тяжкості. У кожного своя історія, реабілітація, програма «Мінімум». А спорт мотивує відновити своє життя, тренуватися та змагатися як звичайні спортсмени. 27-річний Денис Кравець виступав у вазі до 105 кілограмів і виконав норматив кандидата у майстри спорту. У третій спробі він пожав 177,5 кілограмів. Пауерліфтингом Денис займався і до війни, але такий результат показав вперше. Після поранення та контузії минув лише рік.
Важко було перших півроку, а потім вже легше і легше. Повернулася, як то кажуть, мишечна пам'ять, і вже пішло краще.
Ну, в тебе таких показників не було?
Ні, не було. Не було. Це перша вага, яка підкорилась мені.
Як довго ти готувався до цих змагань?
До цих змагань у мене підготовка була 2 місяці. Вага, яку я хотів зробити, це 172,5, щоб виконати кандидата. Але вже третю спробу я залишив на потім, щоб такий експеримент зробити. І 177,5. І я дуже задоволений, тому що дуже легко пішло. Можна було більше, так. Але все попереду.
Перспективними виступами чемпіонат Харківської області з жиму лежачи прикрасили Софія Середенко, Владислав Марюхніч, Аліна Ружинська, Дмитро Карпець. Очікуваними перемогами та відмінними результатами змагання облагородили Світлана Харламова, майстри спорту Олег Удовенко та Олександр Горбенко, майстер спорту України міжнародного класу Віктор Мариненко. Сезон пауерліфтингу 2026 стартував.
Виконавці і дивимося в першу чергу за атакою харків'ян.
МСК «Харків» здобув третю перемогу у футзальному чемпіонаті першої ліги України.
До Чалого м'яч долітає Дмитро Чалий, Чалий забиває!
Городяни здолали у виїзному матчі 11-го туру третю команду таблиці столичну «Десну».
Перехитрив Дмитро Красно м'яч обробив. Безпечно моменту, поки Барібана немає у карній зоні, не виникло.
Перший тайм вони виграли з мінімальною перевагою.
Зараз небезпечно на дальню стійку передачі Яковенко бачить за 8
На голи Дмитра Чалого та капітана харківської команди Андрія Яковенка кияни відповіли одним влучним ударом. Після перерви гості забили ще тричі.
грати у другому таймі.
На 27-й хвилині це зробив Владислав Поволоцький, на 33-й та 34-й дуплетом вистрілив Кирил Братенко.
Зараз помилка, м'яч у ворота. І вже почергову десь голову в сторону Дмитра Чалого.
Десна, який у першому таймі відзначилася одним голом.
Ой, який 2-4 МСК Харків.
Харків переміг 5-2, набрав 10 очок і у турнірній ієрархії піднявся на п'яте місце.
Цибор, Рябоконь, Рябоконь. Цибор, Сидоренко
Волейбольний клуб «Локомотив» 1945 Харків вийшов в 1/4 фіналу Кубка України. Подальше просування сіткою другого за статусом національного турніру підопічні Сергія Кисіля продовжили в матчі з першоліговою командою збірна Полтавської області ВК «Решетилівка-2». Залізничники оформили перемогу у трьох партіях.
Ось він такий. П'яте 25-22.
Стартовий сет вони забрали з рахунком 25-21, у другому були сильнішими на 10 ігрових очок, у заключному на 3.
Ну, саме у третій партії. Сокіні Дмитро.
Суперником «Локомотива» 1945 Харків у чвертьфіналі буде головна команда полтавського волейболу «Решетилівка», яка виступає у Суперлізі.
Ось так. Атаці можна.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків.
Мотиву.
Спортивні новини.